У Рівному відбулася сесія обласної ради спокійно, мирно та без провокацій.
Сьогодні громада області, Народна рада Рівненської області отримала чергову перемогу. Змінен, зміщено з посади регіонала Кічатого, обрано голову обласної ради від Народної ради, це Михайло Кирилов, і ми далі будемо домагатися виконання наших всіх вимог.
Спокій у сесійній залі забезпечувала Рівненська сотня самооборони Майдану від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що приїхала спеціально до Рівного зі столиці.
Наша Рівненська сотня самооборони Майдану, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» прибула сюди, щоб забезпечити тут охорону і порядок мирних громадян. Для цього, щоб були прийняті відповідні рішення на користь громади.
Перші перемоги революції на Рівненщині привітав народний депутат України Олег Осуховський сьогодні на спільному брифінгу з головою обласної ради.
Саме головне, що адміністрація є під контролем Народної ради, депутатів обласної ради і українського народу. І, звичайно, що ми будемо добиватися до того, щоб все ж таки всі ті політв'язні, які зараз є в тюрмах, які зараз переслідуються, всі попали під ту статтю декриміналізації. Однозначно, що ми будемо стояти до кінця, ми будемо робити все для того, щоб ця бандитська влада пішла і ми мали справжню українську владу, яка буде майбутнє будувати для України і майбутнє для українців.
Голова Народної ради Рівненщини, кілька днів як обраний головою ради обласної, теж входить в свої посадові обов'язки.
Моїм керівником, якого я представляю інтереси народу України і Рівненщини. Тому на сьогоднішній день ситуація, як на мене, стабілізувалася, а далі треба починати працювати, дивитися, і ми завжди будемо стояти, стояти на стороні громади.
Лідери опозиції і громадської думки закликають жителів області і надалі не лишатися байдужими до ситуації в країні і активно відстоювати свою думку.